Що ж, друзі, це вже не дуже смішно, тому що у нас знову Шкода, і це Шкода Octavia А5. Цього разу вона вже не універсал, а ліфтбек. Є нюанси, які ми будемо, звісно, робити, але кажуть, що по техніці вона буде краще, аніж та, яка була в універсалі, ось та сіра, яку ми продали тиждень тому, можна так сказати. По ціні ми вже домовились, трішки пізніше скажу, коли куплю, якщо куплю. Тож приємного вам перегляду. Сьогодні перекуп, знову Шкода, знову А5, але в ліфтбекі. Машину ми купили, вже розрахувалися. Зараз в першу чергу ми їдемо заправлятися, тому що коли купуєш тачки у перекупів, зачастую бензику тут майже немає. У нас вже горить індикатор лампочка, що у нас дуже мало бензину. Також по приборці у нас ще світиться одна лампочка, не працюють габарити на підсвітку номера, але то не є проблема. Тому зараз ми їдемо, заправляємося, ставимо машину на стоянку і завтра зранку вже вийдемо, подивимось при світлі дня, що ми придбали, а також оцінимо об'єм робіт, які нам треба робити по цьому автомобілю. Подивимось, щось будемо робити чи ні, може продамо так, як є. Виставити її на сотку дорожче, 5400 купили, 5500 поставити, без торгу і продати. Але продати десь через тиждень, ну, коли мені приїде машина із Америки. І по факту ця Шкода мені просто потрібна на тиждень, може півтора, для того, щоб перекататись і дочекатись того автомобіля. Тому зараз на заправку, а завтра по світлому подивимось, що ми придбали. А якщо ви хочете придбати собі новий автомобіль з Америки чи Європи, то раджу використовувати сервіс Car Vertical, який знає все про ваше майбутнє авто. Якщо ви замовляєте звіт по посиланню під цим відео, автоматично отримаєте знижку 20% і вам доступна вся інформація по обслуговуванню вашого автомобіля. Скільки було власників, чи змотувався пробіг, які були ДТП, чи були вони взагалі, а якщо і були, і якщо він продавався на аукціоні, то будуть всі фотографії з пошкодженнями автомобіля до його ремонту. І коли поїдете на огляд того автомобіля, вже будете знати, куди дивитись. Особисто я користуюсь давно вже цим сервісом, коли купую собі автомобіль для власного користування або на перепродаж, завжди замовляю звіт в Car Vertical, і іноді я просто не їду і не дивлюся той автомобіль, тому що знаю, що він тотал. Але якщо пошкодження були несерйозні, то чому б не купити такий автомобіль для себе? Тому посилання на Car Vertical я залишаю в описі під цим відео. Також буде знижка 20% по цьому посиланню. А якщо немає під рукою посилання, буде промокод «Наш гараж», який також дає знижку 20%. Так, перший показник того, що ви придбали гарну машину, це вона повинна як мінімум запуститись зранку. Причому запуститися без будь-яких запитань. Ну, але ж таки у нас сьогодні сильного морозу немає, тому я думаю, що вона запуститься без будь-яких запитань, без будь-яких проблем. Так, зачинилися. Насос вже трішки підкачав, хтось тут телефонує. Музика пішла. Давайте запускаємось.
Півтичка, машина у нас запустилася, і все, що світиться, це ось така лампочка підсвітки номерних знаків. По двигуну працює тихенько, рівненько. Ну, взагалі, без будь-яких запитань. У нас, до речі, дуже класні стильні диски. Це оригінальні шкодовські, 17. Ну, протектор зимній, і він ще є, я не знаю, міліметрів 5 десь трошки існує. Не скажу, що прям нова, але трошки є. По вихлопу у нас все чисто, як ми бачимо. Ну, це не масло, це трошки нагару, тому що машина чисто на бензині. Ну і саме основне — це стан салону у цього автомобіля. Коротше, поки що показую по-швидкому, тому що треба зараз прогріватись та їхати. В першу чергу заїхати в магазин, купити дві лампочки підсвітки номера заднього, тому що жодна з них не працює. І ще хочу поміняти оцю штуку. Ну, зараз вона працює, але до цього вона прям, ось так ось робила. І саме через це ти не можеш сказати, що у тебе працює кожна кнопочка, тому що дійсно, ось якщо воно включається і починає ось так мерехтіти, ну це несправна робота. І взагалі тут повинні бути вони жовті, звичайні, тому що машина 2007 року, і тоді ще діоди не встановлювалися, тому вони ось так мерехтять і перегорають дуже швидко, тому що вони тут не повинні взагалі стояти. І через це, до речі, також може бути помилка ось цієї лампочки. Ну, коротше, купляю декілька лампочок на заміну, жовтих, недіодних. Міняємо все це діло. До речі, помилочки не світяться у нас, все працює. І потім вже будемо розбиратися з іншими проблемами. О, до речі, трошки забув почистити. А проблеми тут є по лакофарбовому покриттю. А саме хтось підфарбував арки поверху, і взагалі це не те, що хтось з балона пофарбував. Це взагалі я не знаю, хто це фарбував, тому що так пофарбувати можуть тільки ті, хто взагалі ніколи балончик в руках не тримав. Навіть якщо б я фарбував переходом, то вийшло би набагато краще, але знову ж таки все це діло виправляється. І сьогодні, якщо я доїду до гаража, я постараюсь все це діло виправити. А зараз поїхали в магазин за новими лампочками та матеріалами для того, щоб виправити, якраз таки відполірувати те лакофарбове покриття, яке нам зробили, коли підфарбовували ті арки. Причому всі чотири, і навіщо фарбувати бампер, взагалі не розумію. Тільки що їхав, якраз камера була в зубах, і ви бачили, справа знову не хотіли пропускати, чуть не виїхали переді мною вже на Шкоді. Мазда номер 2, я вам кажу, ну я вже бачу, передбачаю ці варіанти, тому я швидко не їхав, скільки тут вона, 40, десь плюс-мінус. Ну і вже нога була на поготові, що я вже навіть почав гальмувати, коли вона дьорнулась. Жінка була за кермом на, що там було? Ні, не Outlander. Паджеро вагон. Трошки мене сіпнуло в цій ситуації, але, як то кажуть, вже завжди на поготові.
Ну воно, до речі, видно, так, що ось хтось тут фарбував, але ось це можна стерти, я думаю, до кантика, до оцього. Тому що я думаю, що ось тут підфарбовували, а ось тут просто якось типу переходом задули, але то не переход, я не знаю, що це таке. Тому що крило, воно плюс-мінус 134, 142, ну ось бачите, може напилили, звісно, що лаку тут, але ось арочку, якщо тикати, то тут же пішло більше 300, 264, 231, ну як другий підкрас. Тому цю частинку ми можемо сполірувати так само, як і з цього боку, але в мене питання, нащо було фарбувати і бампер? Це типу, щоб так краще виглядало, або не видно було з іншого боку. Ось бачимо, теж тут 145, ну типу, взагалі напил такий тоненький. Крило далі йде рідне, у рідній фарбі. 121, 100, 120, ну коротше, це шкода, ось десь 95. Переходів ніде нема. Дах у нас також у рідній фарбі. Ріжаків тут немає, воно все розтане, я вам потім покажу. Фарбоване оце крило, дверка у рідній фарбі. Ну, причому ми бачимо, що крило фарбоване, ну, 200. Капот у рідній, тут скольчики невеличкі, ми теж бачимо, що воно в рідній фарбі. Оця дверка фарбована, але без криміналу, 200. Ну, крило в оригіналі. Кришка багажника фарбована. Знову ж таки, трошечки. 200, 300. Тут, коротше, стояв спойлер, але його прибрали і залишились ось такі сліди від спойлера. Типу вона була зроблена під ВРС, але я скажу так, що той спойлер коштує 1500, можна на місце поставити. Не знаю, чого його зняли, може поламали, може продали, коли продавали машину. Коротше, ДТП немає, шпатлівки немає, фарбована по цій стороні дві деталі, по тій стороні дві деталі і кришка багажника. Дах, капот, задня дверь, крило. Крило і передня дверь, це все в заводі. Ну, коротше, 50 на 50 з розрахунком те, що це шкода і болячка у неї у всіх машинах. Якщо сірий колір, то майже у всіх фарбовані передні крила з обох боків. А якщо враховувати те, що це найдешевша шкода у моєму регіоні, я купив і продавати буду як найдешевшу, тому що низ ринка, якщо зайдемо на Авторія, там 5900, і ті 5900 мають перешитий салон. У мене він заводський не перешитий. 15 залізні диски. Тут ми візуально трошки бачимо, що сірий, ну це знову ж таки сніг, плюс камера так передає. Вживу воно, ну, помітно тільки переднє праве крило. І оці арки, які ми поїдемо зараз, постараємось виправити, ну, наскільки це буде можливо. Я, звісно, нічого проти не маю, але, ну, нащо було так робити? Краще вже просто маркером підфарбувати чи олівцем тим для підфарбовування в колір. Було б набагато краще, аніж то, що зробили зараз. І я показував вже автомобіль цей, як тільки купив, буквально на наступний день. Каже, ну споліруй, я прийду, подивлюся ще, може заберу. Але я кажу, ну якщо я сполірую, ну ціна буде дорожча, тому що я там накинув сотку і продавав за 5,5 і тій людині, а купив за 5,4.
Нещодавно міняли свічки на Renault 1.5 дизель, і якщо хтось це робив, то знає, що вони тоненькі, маленькі і дуже крихкі. Якщо трошки зусиль додати, коли вона не відкручується, її можна легко зламати, потім дуже довго їх звідти діставати. Я взяв балон, проникаючи змазки для різьбових з'єднань від Бардаль, забризгав туди 5 хвилин і відкрутилося, наче як по маслу, наче їх ніколи там ніхто і не затягував. Це я веду до того, що продукти від Бардаль мають дійсно високу якість і доступну ціну, особливо якщо ввести промокод «Наш гараж» та додатково отримати знижку 10% на офіційному сайті. Моторна олива в двигуні Лансера від Бардаль. Антифріз, який ми заливали в BMW, також Бардаль. Омивайка, яка залита в Лансері і не замерзає навіть при сильних морозах, також Бардаль. Коротше, будь-які рідини для обслуговування автомобіля та якими ви користуєтесь в повсякденному житті в гаражі, можна придбати на офіційному сайті. Посилання та промокод на знижку 10% будуть в описі під цим відео. І як розморозити скло взимку? Це все в нас ззовні. Тепер беремо зимову омивайку від Бардаль. Ну, взагалі треба було почекати, щоб вона трошки спрацювала, але чекаємо. Все одно вона проникла, оскільки ми не можемо пирснути. І у нас, щоб дворники не запрацювали, вони спрацьовують одразу. Але зараз чекаємо буквально трішечки, щоб вона подіяла. Ну, місцями вже розморожується ось тут. Це такий невеликий лайфхак. До речі, зараз мінус 10. Якщо б було б мінус 2, мінус 3, воно вже давно розмерзлося. Ну, а поки що чекаємо. По часу у нас 15:44. У нас все ще 15:44. І ось бачимо, що у нас вже якби у дії. Ще трішечки і все розморозиться. Ну, можна сказати, вже можна їхати. Вже все видно. Ось як без омивачки, ось як з омивачкою. Тому ще один плюс купувати омивачку саме у компанії Бардаль на офіційному сайті зі знижкою 10%. Ось їдемо по ходовій, вона дуже збита, навіть задня полка не трясеться. У цих шкодах є така проблема, що кришка багажника стучить, тому що вона важка і відкривається разом з Склом, як ми бачите, це ліфтбек. Плюс ще полка також тарахтить. Але тут, ну, як ми бачимо, їдемо, дорога зараз якраз розтає, і від сніга оці такі нарости на асфальті є, і воно трошки вібрація є, але по салончику все тихо. А єдиний мінус, що вона трошки жорсткувата за рахунок 17 колес та низькопрофільної гуми. В ідеалі 16 колеса, трошки більший протектор. У мене були шкоди і на 16, і на 15. Ну, на 15 вона м'яка, але низька, на 16 вона і висока, і м'яка. Тому я думаю, що 16 колеса — це оптимальний варіант на такі шкоди. А зараз вона виглядає як такий стильний седан, ліфтбек, якщо точніше. Ну, коротше, як виглядає цей автомобіль, мені дуже того, що десь трошечки щось не в колір пофарбовано.
За виключенням подобається.
Але знову ж таки, рижиків, гнилі, там під лобовим немає нічого, лобове рідне, до речі, заводське, шкода. І ціна все одно нижче, аніж низ ринку на саму найгіршу шкоду, яка взагалі продається на Авторія по Сумській, Чернігівській та Харківським областям. Ну, коротше, ось ми і приїхали. Так скажу, що далі вона не їде, тому що сніг тає, знизу голий лід. Ось ми бачимо. Ось сюди доїхав, я трошки хотів задом здати, для того, щоб заїхати сюди, потім розчистити. Ну і, коротше, став ось тут. Добре, що не дуже далеко від свого гаража. На ровному місці, просто там знизу під снігом просто лід. Все. Вона не туди, не сюди не їде. Для цього нам треба буде зробити зараз, підкопати ось тут. Та взагалі лід. Підкопаємо. Вона не сидить ні на чому. Здамо трошечки назад, потім вперед і задком спробуємо туди заїхати. Але я думаю, що нічого гарного з цього не вийде. Немає умов таких, щоб зараз просто заїхати в гараж. Я вже тиждень тут не був. Один раз на ланцері спробував доїхати, але то було таке, губу спереду відірвав. Коротше, нічого класного тут немає. Ну ось, сліди ще залишились. Так, бачите, сніг він мокрий. Ну, але виглядає на цих колесах машина дуже прикольно, я вам так скажу. Що беремо лопату та будемо копати. Все, дякую, покопали і хватить. Тут на рівному вона застряє через те, що тут гололід. Ну ось бачите, ось це вже лід. Снігом притрусило, машина взагалі не їде. Ну туди б я далі проїхав, але на гору я точно не заїду. Це по-перше, по-друге, ось тут я вже накопав, виїхав, заїхав, виїхав, заїхав. Теж голий лід. Просто машина наїжджає, все далі не їде взагалі. Тут, звичайна липучка була б, не знаю, якщо б шипи були зимою, то вона б проїхала. Але на сьогодні я вже більше не хочу копатись або взагалі щось робити. Якщо воно не судьба щось робити, то не судьба, будемо виставляти так, як є. Всі бачили, я хотів, я навіть купив, якщо треба, навіть я віддам цю наждачку для того, щоб полірувати новому власнику. Ось, машину просто кидає по тому льду. Ну а зараз будемо пробувати виїжджати. Ну, по накатаному вона ще їде. Але там, де я проїжджав, там не було накатано. І там я не виїжджав. Так, направо.
Все, колея є. По колеї поїхали. Я не думав, що так швидко, але вже є покупець, який їде забирати цей автомобіль. Взагалі я виклав цей автомобіль в четвер увечері, пройшло 5 днів з моменту покупки, зробив фото в Інстаграм, опублікував, думав, ну хай там день, два, три може буде продаватися, може потім вже на авторіо залью. Але одразу з Інстаграму, наче як навіжені, 3 чи 4 чоловіка буквально за першу годину понаписували. Одні сказали, що все, ми завтра виїжджаємо. Тачка, в принципі, сподобалась, ціна класна. Ну, звісно, що класна ціна. На 2007 рік 5500 це нижче, аніж низ ринку, тому що низ ринку 5900, але знову ж таки там машина, ну, візуально вона чорна, але не така класна, як ця, тому що тут 17 диски, тут повністю все скло рідне, навіть лобове. Салончик чистий, не протертий, стеля не провиша, тому що там салон перешитий, водійська сідушка по-любому протерта була підшита, колеса там 15 залізяки звичайні, тут у нас 17 литі диски оригінальні шкодовські, тому за 5500, щоб так швидко продати і сотку заробити, це, я думаю, ну не те, щоб ідеальний результат для перекупа, але свою функцію вона виконала. Тиждень нас покатала, сотку заробили, ну можна сказати, не заробили, а те, що я витратив на бензин, воно повертається. І по факту, якби не було машини і не було ніяких вкладень, мої гроші залишилися при мені. І це як мінімум добре. Тому зараз їдемо показувати. Думаю, що хлопці заберуть, але якщо і не заберуть, то у мене ще є два клієнти, які в черзі стоять, які по любасу приїдуть і заберуть цей автомобіль сьогодні або завтра. Я вже на лансері. Спереду дев'яточка, а попереду їде Шкода. Машинку забрали, соточку заробили, 5500. Що можна ще сказати? Те, що, ну, щоб я супер задоволений, я не скажу, але якщо ми нічого не робили і заробили сотку, ну, теж непогано. П'яту точку свою покатали, скільки нам необхідно було, і продали машину, окупили всі свої затрати, можна так сказати, на її користування. Чесно скажу, що якщо б я відполірував би її, там поприбирав би, то можна було продати дорожче. Але у нас зараз погода, саме бачите, яка, були заморозки, було багато снігу. Зараз все це розтає і просто нереально доїхати до гаража, щоб займатися цими автомобілями. Тим паче машину, яка приплила з Америки, нам треба зараз розмитнювати, а щоб розмитнювати, нам треба гроші. А щоб взяти гроші, нам треба було продати щось, що нам не потрібно. Ланцер нам потрібен, тому що це робоча конячка, технічка, він оформлений на мене. А Шкода — це такий варіант на тиждень купити, продати, заробити або не заробити, просто щоб було на чому їздити. Тому дякую всім за перегляд. Звісно, що серія, ну, можна сказати, не про що, але у найближчому майбутньому, коли нам пофарбують BMW, підуть вже набагато цікаві серії. Плюс прийде тачка з Америки, також будемо її відновлювати. А зараз просто, ну, нічого знімати, просто історія з тиждень життя перекупа, і то не те, що життя перекупа, а просто купив, продав і розказав, як то відбувається. Більш нічого. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!